Колись дуже давно я робила великий гріх. Я робила аборт. Це входило в програму розваг моєї професії. Я не хотіла, я відмовлялася. Спочатку, коли я прийшла на роботу, я не збиралася цього робити. Але потім так, щоб нікого не робити винним, я скажу, може, життя примусило, я почала їх робити. Ну, приблизно два з лишнім роки я це робила. Я не скажу, що це було щодня чи там через день. Це могло бути один раз в тиждень, могло бути два рази в тиждень, могло бути і три рази в тиждень. Но могло бути і місяць, коли не було ні одного аборта. Робила через гроші. Приходили жінки, просили, і це був один єдиний вид заробітку, коли можна було е, сказати людині, коли вона запитувала, е, що це буде коштувати, можна було назвати якусь суму. Звісно, що ця сума була мізерна, це просто дуже мізерна сума в районі, ну так скажімо, п'яти-десяти доларів. Але іноді бували такі люди, які нічого не платили. <clears throat> Іноді це могло бути і п'ятнадцять гривень. От, ну тоді це такі часи, це з двохтисячного по дві тисячі другий, там з лишнім трошечки. І от е, я сама розуміла, що я не хочу цього робити, я відмовляла людей, я старалася відмовити, потім е, пропадав іноді інтерес відмовляти, не, не було такого азарта і такої е, потреби, тому що все одно е, ти можеш говорити з людиною дуже довго, і ти її ну ніяк не переконаєш, які би ти доводи не приводив. І от е, моєму священнику вдалося мене умовити, просто перестати це робити. Е, може, такого порівняння, знаєте, з чимось, це я не скажу, що це було там потрібно велику силу волі прикладати. Я просто перестала це робити. Просто перестала. Я, я і так вже тривалий час не могла це робити. Я чула запах цієї плоті, я чула, я не могла, мені, ну, ну просто це було жахливо, просто було жахливо. І от я перестала це робити. Чому я зараз про це згадую? Е, ну, тому що я вдячна своєму священнику, я вдячна Господу, що молитвами священника, я думаю, вдалося мене відірвати від цього страшного зла, від цього дуже страшного зла. Зараз, коли я бачу, коли ходять, я йду по городу, і мене зустрічають багато людей з дітками, які вдячні, які згадують, які кажуть, що це мої діти. Це як миро на серце, просто як миро на серце. Но все ж таки є багато цих загублених душ. Я каялася і просила Господа пробачення і прошу. Недавно мені прийшло в голову думка про те, що, напевно, якось дома, в домашній келійній молитві потрібно згадувати про цих дітей, про ці загублені душі, тому що ми, як лікарі, розділюємо е, участь.